Доброго дня. В цьому відео хотів би показати, що в нас з'явилися на сайті різні конфігурації, тобто різні комплектації екстрактора Сокслета. Я думаю, що всі знають, екстрактор Сокслета – це такий вузол, який дає нам на виході дуже класні ароматні водки. Ми будемо получати от іменно завдяки екстрактору Сокслета. В нас було на сайті розміщено в повній комплектації, але є люди, які на сьогоднішній день почали нам задавати такі питання, що в мене, допустимо, є вже діоптер, мені не треба його, в мене є вже діоптер і хомути, дайте мені просто голий варіант екстрактора. Тому ми подумали і ми вже розмістили от різну комплектацію екстрактора Сокслета. Тобто, якщо ви маєте діоптери і маєте хомути, ви просто собі взяли от іменно вже задешево, ви взяли собі самі вузли для екстрактора. Ви використали свій діоптер і свої хомути і вже зібрали, і вже маєте в повній комплектації. Є люди, які мають, допустимо, діоптер, а можуть взяти собі екстрактор і два хомути. Тобто, а є люди, які хомути вже мають, а хочуть взяти собі просто з діоптром. Тобто, от різні варіанти ми зробили на сайті. Можете перейти в рубриці «Вузли» і комплектуючі. Комплектуючі буде от кілька варіантів екстрактора. Можете заказувати. Дуже класна річ. Ще раз роблю акцент на тому, тому що він реально дає от такі дуже класні кінцеві продукти. Тобто ви спочатку напитуєте спирт, допустимо, там 70 градусів, ви напитуєте його завдяки от екстрактору, завдяки от тим інгредієнтам, що ви ложите в ту корзинку, ви напитуєте оцей спирт аромату. Ви можете брати монопродукти, тобто якусь одну траву чи там інгредієнт. Ви можете брати набори різних інгредієнтів і получати кінцеві продукти класно. Потім ви, після того, як ви вже напитали оцей спирт ароматикою, бажано, щоб ви робили мінімум 4 отаких злива. Тому що, я думаю, ми скоро покажемо, як він працює, екстрактор. В нас вже практично до завершення доходить винокурня, і ми вже будемо мати де зняти, і ми от просто повністю все покажемо, як він працює. Але ви, якщо, допустимо, був в домашніх умовах, то вам треба так, щоб він 4 зробив зливи, 4 напитки. Це мінімально, якщо ви будете напитувати спирт якоюсь ароматикою. Потім після того дуже добре, якби ви оцей спирт розбавили до 12 градусів.
Це я так дуже рідко проговорював в відео, але я хотів би з вами поділитися. От іменно до 12 градусів ми розбавляємо цей ароматний спирт. І після того ми на подстілі, тобто без всяких там перепон, пуста царга, коліна і холодильник, або вузол і дімрот. І ми на малій потужності робимо перегон отого такого дуже низькоградусного спирту, розбавленого 12 градусів, і в якійсь окремій ємкості ми робимо перегонку до тих пір, поки нам не покаже ареометр 42 градуси. І ми тоді получаємо дуже якісну, дуже ароматну, просто суперову ароматну водку. Вона вважається одномолекулярною, вона дуже легко п'ється, вона прозора, і вона от просто людина не може зрозуміти, звідки така ароматика в прозорому середовищі. І ви отакі елітні водки можете спокійно вже лити в пляшки і вже іменно робити реалізацію як крафт. І то крафт елітний. В дальніших відео я ще покажу, як цей вузол працює, але зверніть на нього увагу, це є просто суперовий вузол для домашнього винокура. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!